Proxima завжди дуже чітко пакують свої посилки. По-перше, у ресайклінговий картон. Це всякі бананові коробки і так далі. Вони досить такі щільні, коротше, дуже прикольні. І все дуже-дуже обережно у них спаковано, коротше, нічого не перевертається, все помічено такими штуками. Коротше, пакування у них топчик. Я була б дуже рада, якби мені за огляди рослин ще й доплачували або брала б рослинами, чесне слово. Ладно, ви просили, я показую. Так, це у нас спірея березолиста Тор. Я в минулому році кущі купляла, в цьому році я запланувала собі там 3 шарика з них. Ось такі кущі. Ну, досить плотні. Мені вони подобаються найбільше тим, що вони дуже рано просипаються. І колір восени у них просто топчик. Це, знаєте, переливання фарб, воно відбувається там, може, з тиждень, може трошки більше, але колір змінюється ось протягом осені на різний. Ну, коротше, я у захваті від цієї рослини. Зараз покажу минулорічний кущ. Це минулорічний кущик спіреї березолистої Тор. В минулому році також я заказувала її у Проксіми, нічого з нею не робила, навіть не стригла, вона сама росте такою кулькою обережною, в принципі. І ось цей кущик, він, здається, також був з 2-літрового, і він був менший за розміром. Бачите, він навіть зараз менший за розміром, ніж той посадковий, який я вчора отримала. Він у мене зараз по висоті, ось по самій вищій, десь сантиметрів 40. Так, із спірей ще брала спірею сіру. Ось такий вигляд вона має. Тут також десь сантиметрів 40-50 вона за розміром. Що мені взагалі подобається у спіреях, так це те, що вони дуже-дуже рано прокидаються. Ось вони вже з брунічками зеленими. Є спіреї, які прокидаються раніше, є які пізніше. Наприклад, в мене березолисті спіреї прокидаються набагато раніше, ніж спірея японська. Вона в мене одна поки що. І вона прокидається, от листя випускає набагато пізніше. Тому вони там за видами ще також відрізняються. З цієї я хочу формувати кулю. Я запланувала собі стрижені форми і, коротше, хочу вже хоч якусь з них <laughs> почати робити. Гортензія волотиста Вімсред.
Ось такі є бірочки з повним описом, з якого кольору, що тут ще, який вид суцвіть, якого розміру суцвіття і який габітус рослини в дорослому вигляді. Обрізана на дві почки, як і положено. Ну, ось таке невеличке. Я не збиралася замовляти гортензії через собак, але, коротше, щось мені все ж таки захотілося мати гортензію, я парочку замовила. І потім ще навіть запланувала в одному місці ще одну, так що буду шукати гортензію, але, можливо, не з, скільки це, 2 літра, 2 чи 3 літри, може меншу, просто за розміром. Так, поряд тут ще стоїть в мене гортензія пильчаста, Bluebird. Так, це маленька, низькоросла. Бачите, вона і пострижена інакше, і має інакшу форму. Брунечки в неї випущені, але деякі з них виглядають, наче вони померзли або посохли. Не знаю. Сподіваюсь, що вона до потепління... Ні, ось є більш живі. До потепління, сподіваюсь, що вона відійде, але я ж кажу, я гортензії замовляла так, на бум, так би мовити. Бо не всюди в мене тут є для них підходящі умови. Так що будемо дивитися. Коротше, це заради експерименту. Взагалі в мене сад не розрахований на гортензії, якісь такі угрупування. З придбанням ліщини я явно поспішила, бо за місяць чи два я могла спокійно купити копану рослину від 1,5 метра заввишки. Але я замовляла дуже зарані і через те, що одну рослину ми там трошки довше чекали, тому, коротше, мені треба було швидко і раніше, тому я її замовляла через розсадник і в закритому ґрунті. Хоча по опису це має бути 5-літровий горщик і висота рослини до 70 см, але це ліщина пурпурова, висота її 40 см, а 5-літровий горщик, як бачите, заповнений лише, ну, можна сказати, наполовину. Ну, це колись і був, можливо, кущ 50-70 см, але, бачите, його зрізали, видно, для більшої кущистості. Але, тим не менш, він живий, бруньки нові теж живі, не посохлі. Так що, в принципі, ну, для мене особисто це не дуже принципово. Посаджу, аби росло.
Дерен Кеслерінгі прийшов мені чомусь з відкритим коренем. По висоті він десь близько метра. Отакі три пагони в нього. Пагони відрізняються від деренів білих, бо у білих, точніше, від Гаучалті там і Сибіріки, і Елегантісіми. У них червоні пагони, а в цього такі чорно-бордові. Коротше, це в мене там був один задум. І колись, можливо, <laughs> це все виросте, я його побачу. Шукаю посаду, на фоні чого вам показати голі рослини. Це дерен Гаучалті, 40 сантиметрів. Блін, не пам'ятаю, 2- чи 3-літровий горщик. Він має червоні оці пагони молоді. І листя строкате жовтого відтінку. Поки мої собаки там дуркують, я розкажу, як так вийшло з цим замовленням, що я трошки провтикала із ліщиною. Коротше, я запланувала собі міксбордер між будинками, і я хотіла його зробити якнайшвидше, і це єдина зона, яку я планувала в цьому році робити. І якби мені рослини прийшли ще тоді, коли я їх замовила, то я б уже, можливо, і закінчила робити цей міксбордер до початку городнього сезону. А так я його навіть ще не почала. А не почала його, тому що рослини, там був ряд рослин, які я замовила, і одна рослина, вона мала прийти із сортувального центру до розсадника пізніше. І я попросила, щоб вони відправили мені посилку разом з цією рослиною. Тобто відтермінували її настільки, ну, щоб це було одним надсиланням, щоб я не їздила по два рази за посилкою. Ось тому так і вийшло, що я хотіла <laughs> якнайшвидше отримати всі рослини і почати їх розсаджувати, і вже б закінчила. А натомість я сама попросила, щоб вони відтермінували цю посилку, щоб я отримала все разом і по два рази не платила за доставку, і по два рази не їздила на пошту, це досить далеко. Ось тому вийшло, що я тільки зараз отримала ці рослини. Хоча <laughs> на даний момент я б вже могла реально їхати у розсадники і брати копане. А копане, воно, по-перше, більшого розміру зазвичай за ті ж самі гроші.
І іноді навіть дешевше. Ось така ситуація. Тому от з ліщиною я вважаю, що я трошки провтикала. Але у той самий час у плідниках такого формату, як Proxima, у них є круті рослини в наявності, яких немає у місцевих звичайних. Тобто ліщина пурпурова є майже всюди у нас. Але у Проксимі, наприклад, є якісь прикольні дерева, там ліквідамбр, який дуже рідко десь можна знайти, ну або щось такого типу. Ось ця спірея березолиста, я хотіла її взяти в парку Копану, але її там взагалі не виявилося. І мені ще до свого замовлення довелося робити трошки пізніше до замовлення і взяти спірею знову у Проксіми. Я в минулому році також її брала там.